Дорогі брати і сестри, вітаю всіх з продовженням святкування свята Преображення Господнього. Вітаю всіх з причастям святих Христових таїн. Так, ви знаєте, кожна людина розуміє, що справжнє ідеальне життя, яке б воно не було, наскільки воно для нас невідоме, але воно бажанне, і воно буде там уже на небі. І деякі люди із цього роблять висновок, а чи варто взагалі щось робити, ну, такого покращувати якби життя на землі, якщо, ну, що тут старатися, які тут старання докладати, якщо там на небі потім ми і будемо прикладати якісь зусилля, чи там буде все добре, а тут деякі люди так думають, що та не треба тут нічого доброго робити, тому що, ну, все одно воно все не ідеальне, все одно цей світ не ідеальний. І думаєш, напевно, якась людина, яка взяла собі дуже-дуже особливий шлях, який був можливий тільки багато сторіч назад, коли людина дійсно покидала в буквальному сенсі цей світ і настільки, можливо, сторонилася цього світу, могла дійсно так думати. Тому що ми знаємо, що зараз фактично не залишилось тих людей, які повністю залишають цей світ. Будь-який навіть монастир, він повний паломників, повний спілкування людей з монахами, тому ця форма такого отшельничества, як ми кажемо, вона вже у минулому. Можна констатувати, що фактично вживу її вже зараз не залишилось. Це деякі у нас є згадка історична, що так колись було. А от що ж нам всім робити? Іншим людям, які залишаються на землі? І от якщо ми уважно придивимося до священного писання, ми побачимо, що є досить багато даних нам Господом прикладів того, що ні, все-таки треба і дивитися за цією землею і покращувати, наскільки можливо, життя на ній. Сьогодні ми слухали Євангеліє, яке говорить з одного боку, наче як про справедливі речі, а з іншого показує Господа таким жорстоким, як є таке слово, мздовоздаятель, тобто таким, який дуже жорстко буде поводити з людьми, які себе недостойно ведуть. Чи є такий Господь насправді, тут, знаєте, як хто його зна? Хто його знає, який є Бог насправді? Це для нас всіх дійсно тайна. Ми можемо тільки у якихось, може, хтось своїм серцем колись торкався до Господа, що хтось відчув колись, що Господь поруч із ним.
І от, коли ми слухаємо сьогоднішню притчу, виникають такі подвійні почуття, не зовсім однозначні. З одного боку, давайте пройдемось по тексту притчі. Сказано, що був деякий цар, який подивився, напевно, що у нього у бюджеті є такий недостаток бюджету, і думає, де взяти ще коштів. І тоді згадав, що так у мене ж є люди, які винні мені досить великі суми. Напевно, треба просто пройтися по цим всім боржникам, а тим більше користуючись тим, що я цар, і так, як можна, наскільки це можливо, забрати з них всі борги, якими тільки я можу наповнити казну. І от приходить до нього одна людина, і він їй говорить: ти мені винен багато, велику суму, не знаю, щоб якісь аналогії у нас були відносно того, наприклад, там, може, декілька десятків тисяч доларів, тобто дуже велику суму, яку він йому винен. Це так просто деяку аналогію. І він говорить: віддавай. Той говорить: вибач, впав на ним до його ніг і почав молити, що вибач, не можу, немає у мене. І він спочатку сказав, що я готовий, почекай трошки, я постараюсь зібрати, я тобі віддам. Цей цар говорить: ні, віддайте його, посадіть його в темницю, доки він не віддасть все, що він винен. І тоді почав дуже просити сильно ця людина у царя, і він таки його пожалів, тому що в нього була дружина, в нього були діти, і сказав: ну, добре, я тобі прощаю весь твій борг. Потім йде ця людина до одного з своїх друзів, який йому був винен, от якщо проводити деяку аналогію, щоб ми розуміли плюс-мінус різницю цього, наприклад, 100 гривень. І приходить до нього і починає його давити. Віддай мені те, що ти мені винен. Цей друг робить так же само, він падає до нього, до його ніг і просить: будь ласка, прости мені. Той говорить: ні, не прощу. І посадив його в темницю. Такий, очевидно, був в той час правочин, що якщо ти не можеш віддати свій борг, тебе садять в темницю, і тоді дійсно вже якби родичі, ще хтось будуть робити все, щоб тільки тебе із неї визволити. І коли друзі цієї людини почули, що він посаджений в темницю, вони покликали, вони розказали царю про те, що відбулося. Цар викликав цього людину, який був винен, наприклад, там, декілька десятків тисяч доларів і не міг простити 100 гривень. І сказав йому, що я ж тобі все простив, чи не мало б тобі простити і того, кому ти винен? Але потім говорить, киньте його у темницю, Там навіть сказано так, киньте його у руки мучителям, поки він не віддасть весь свій борг. І далі висновок з притчі говориться, що так і Отець ваш Небесний вчинить з вами, якщо кожен з вас не простить своїм боржникам той, хто йому винен. І тут, з одного боку, ми розуміємо дійсно цю аналогію і те, що хотіли сказати в цій притчі, якби на першому плані. Але якщо ми подумаємо, а яким тут виступає Господь? Тим, хто вчить жорсткістю, якщо ти будеш себе вести погано, то я з тобою теж буду вести себе погано. Тобто це навчання через поганий приклад, навчання через тиск, навчання через погрози. Тобто фактично ми бачимо Господа тим, хто якби бажає добра людям, але погрожує, говорить, що а якщо ти так не будеш робити, то буде тобі як в притчі, там, де сказано, що віддасть його мучителям цього, тобто я вам погрожую, що ви будете віддані мучителям, доки ви не повернете всі свої борги. І якщо дійсно говорити, що Бог є любов, то тут виникають деякі питання, чи дійсно правильно ми розуміємо притчу, чи так треба її читати, а може тут щось не те, а може якось не так її треба розуміти. І от саме цей приклад цієї притчі показує, що коли треба покращити якось те, що ми починали сьогоднішню розмову, те, що якщо ми вирішили щось зробити гарного на цій землі, людей треба на щось зорганізувати, щоб багато людей старалися, трудилися у певному напрямку, і тоді, можливо, щось вийде. Але питання в тому, яким чином це робити. І от є два шляхи. Є шлях от таких от погроз, ви старайтеся, а якщо ні, то я вас віддам учителям. І треба сказати, що ця система, як показав досвід, досить непогано працює. Навіть коли ще були раби, не дивлячись те, що зрозуміло, що раби ненавиділи своїх господарів за те, що ті їх постійно били, але тим не менше система працювала, тобто робота виконувалась, вони ненавиділи, але все було добре. Все начебто було непогано і все функціонувало. Коли ми дивимося на те, що виявляється, що чому така система була сама, дуже сильно розповсюджена? По дуже простій причині, так простіше. Зробити, щоб людина щось захотіла робити, це дуже складно. Нам навіть, ну, скажімо так, більшості людей, наприклад, візьмемо приклад виховання дітей. От як зробити так, щоб дитина почала читати книжки? Найпростіший метод, найпростіший підхід – це що зробити?
Почати її заставляти, там, підкупляти, щось там, я тобі щось дам, я тобі щось подарую, погрожувати. Тобто самі оці от примітивні методи, такі, як показані, що передасть його мучителям, і буде це, якщо ви себе ведете погано, то з вами теж буде погано. І думаєш, а чи можливо зробити якось по-іншому? Чи можливо зробити так, щоб люди захотіли щось робити, багато людей організовано захотіли щось робити, що, ну, от прийшло в голову комусь, ну, із керівників і так далі. І от якщо ми, наприклад, подивимось на систему, от, наприклад, система освіти Фінляндія, і, здається, і ще в якійсь країні є подібна система освіти, де діти зовсім не отримують оцінок. В принципі, там немає оцінювання. Оцінювання, якщо є, воно якесь закрите, секретне, про нього плюс-мінус знають вчителі, і його діти ніколи не дізнаються. Тобто з них ніхто не знає, хто гірший, хто кращий, хто відмінник, а хто там постійно отримує незадовільні оцінки. І от, що цікаво, що така система, вона дійсно нова для людства. Ну, не було такого раніше в людстві. Завжди було нормою, навіть бачимо там творіння Златоуста, що діти не хочуть повчатися, беріть різки, ви повинні їх, якщо треба, то і бити, і ви принудите їх таким чином вчитися. І, ну, я ж кажу, ця система працює, тобто з цим все нормально. Питання в тому, що якщо ми подивимося от на ці от системи освіти, як я сказав, наприклад, в Фінляндії ще чи Швеції, Швейцарії, я не пам'ятаю, в якійсь з країн теж є подібна система освіти, виявляється, показує статистика, що діти, які вчаться в цих школах, мають кращий рівень знань, ніж діти всіх інших шкіл, ну якби в середньому показник, то по всім дітям. Вони найбільше із усіх, в принципі, дітей люблять читати книжки. Тобто це можливо. Ми не можемо знайти такого підходу, щоб наші діти почали читати книги, але підхід є, просто він складний. Він потребує дійсно великих зусиль, простіше якось покарати, до чогось принудити, якось підкупити дитину і так далі. Чимось там, грою на планшеті, там, солодощами, ще чимось. Ну, тобто кожен підкупає і кожен погрожує, хто як може, хто що придумав. А придумати, як так зробити, щоб вони полюбили читати, оце складно. І так же само зараз, це буквально, фактично, це винахід людства там 20-го, 21-го сторіччя, коли компанії придумали, як робити так, щоб люди хотіли там працювати і щоб ніяких не було за це погроз. Як так мотивувати людей, щоб зовсім не за страх вони щось робили. От є у апостола Павла такі слова, якщо не ошибаюсь, що можна робити щось за страх і за совість.
Тобто можна боятися, що тебе покарають, а можна якимось чином таку вибудувати систему, що от ти доносиш людям, що це важливо, це добре, я вам даю максимальну владу на місцях. Це крайне важливий показник того, як побудувати таку систему. Тобто кожна людина має максимально вирішувати всі питання сама, а не звертатись до керівництва. Це людей дуже мотивує, коли сказано, ти роби це, але роби як хочеш, тими інструментами, якими ти хочеш. Хочеш купити собі інструменти якісь, будь ласка, говори, що ти хочеш купити, ми тобі купляємо. Тобто ти вирішиш все сам по максимуму. І от, але тим не менш, незважаючи на те, що люди мають якби повну свободу і вирішують все, як їм робити, але такі компанії навіть краще працюють. Такі люди в таких компаніях приносять більший результат. Вони дуже часто можуть бути злагоджені, можуть якось різницю в характері, яка у нас кожного з нас є, якось нівелювати, тому що розуміти, що у нас є спільна мета. Тобто це можливо. Не тоталітарна система управління людьми можлива, але вона складна, вона потребує дуже великої мудрості від начальства, від усіх людей. Це дуже складно. Приклад з читанням книжок говорить нам, він просто кожному з нас покаже, що це складно. Тому що якщо у вас не вдалося привчити ваших дітей полюбити книги, значить ви не змогли. Це ваш fail, ваше фіаско. Ви не змогли цього зробити. І більшість людей не може. Простіше бути жорстким, погрожувати, мати ненависть, оце от розділення, що ті, хто знизу у ієрархії, ненавидять тих, хто зверху, але ж треба щось їсти, тому це все терплять. І тому кожен з нас от обирає, як чинити в своєму житті. І виявляється, що от навіть оця притча євангельська, яку ми тільки що прослухали її суть, її толкування, вона теж говорить про те, що в багатьох місцях Євангелія видно те, що Господь призиває через любов, через те, що ідіть до мене, я вас навчу чомусь доброму, я вам покажу, що є любов, я вам дам дуже багато чого доброго. І люди зазвичай приходять до віри, приходять до церкви саме через це, через зов любові. Вони відчули, що вони хочуть бути тут. Їх ніхто не лякав і не погрожував. Але ця притча – це приклад, в тому числі, тобто Євангеліє відображає наше реальне життя. Ця притча – це приклад все-таки підходу через погрози, підходу до тих, хто, знаходячись, наприклад, уже в церкві, там не слухається і так далі, що з ним робити? Ну, йому треба такі створити умови, щоб сказати, що якщо ти не будеш прощати, то я тобі зроблю так, що ти будеш відданий цим мучителям, всаджений в темницю, ну там, можливо, мається в виду на увазі там якісь там посмертні муки і так далі, доки ти не вернеш всі свої борги, а аналог цієї притчі показує нам Якби аналогія там суми боргу і так далі показує на те, що, скоріш за все, що ніхто з нас не зможе повернути. Тобто в Євангелії просто нам показує, що є два підходи до того, як робити так, щоб ми будували щось разом, щоб ми йшли до якоїсь мети разом, щоб ми були єдиними разом. Можна бути єдиними через страх, це теж працює. Є важелі, є інструменти, є підходи, там якісь маніпуляції, пропаганди, залякування і так далі. Воно теж працює, так простіше для керівництва. Але так набагато гірше для людей, котрі ненавидять це начальство, але роблять, тому що чомусь треба, там створені такі умови, що треба. Тому мені здається, що можна було б як висновок із цієї притчі, з цього, про що ми з вами поговорили, мені здається, якби ми кожен взяли для себе, що є такий і такий підхід, і щоб ми як мінімум розуміли, що коли ми лякаємо, коли ми підкуплюємо і так далі, ми використовуємо той підхід, який не про любов, а який про страх. Робити не за страх, а за совість. То це саме підхід про страх. А можемо так робити, щоб люди навколо нас робили щось, хотіли щось робити за совість. Це потребує дійсно мудрості, тому що треба розпланувати, що ця людина хоче, що я можу їй дати такого, щоб вона захотіла це робити. Тобто потребує з тої людини, яка ставить задачі, щоб вона продумала, що хочуть люди, яких я хочу кудись організувати. Не тільки що я хочу, а що вони хочуть, щоб максимально задовольнити їх потреби, а в тому числі, а вони в тому числі, як і подяку, зроблять те, що і мені потрібно. Тобто, мені здається, такий один із таких уроків, які можна винести із цього відрізку Священного Письма, який ми почитали, хочеться всім нам побажати, щоб ми як мінімум розуміли, що частіше за все ми поступаємо по страху всіми тими, хто менший за нас, слабіший за нас, в тому числі з нашими дітьми. А дуже важливо, якби ми, зрозумівши цю помилку, ну не те, що помилку, але зрозумівши те, що воно так є, зрозуміли, що можна спробувати, подумати, розпланувати і побудувати так життя з ближніми, щоб вони хотіли щось робити за совість, по любові, по-доброму, як і ми колись прийшли до храму по любові, тому що вони хотіли бути серед всіх віруючих людей і перед Богом, а не із-за страху адських мук. Амінь.